Ми підготовлюємося до боронування. З трактор так дивимося, там масла подивитися. Ми осінню лише поміняли масла, зимові не робив. Так що там все, в принципі, нормально. Так, акумулятор підзарядити. Хтось мене питав був колись. У нас схема стоїть один акумулятор, сотка. І поставили редукторний стартер. Техноторг брав тут 12 вольтовим. І все працює вже скільки років 2, може і 3. Да, десь до років 3 працює, все чудово. Раніше було два акумулятори, такий здоровий цей стартер. Один акумулятор накрився, треба купляти пару. Потім клема одна потекла. Теж треба, спортила нам клеми, треба було купляти заново акумулятори. Потім психанули, що два акумулятори треба було купляти, що купили один акумулятор і стартер. По ціні того саме вийшло. Це тепер простіше, один акумулятор і легше обслужувати, і менше проблем з ним. Так що схема робоча. Зараз ми знімаємо колеса з бочки, бо на цьому на боронах немає. Там якраз є така 6-шпилечна стоїть система. Так, система. Ступиця на 6 шпильок. В прицепах на 8 везде стоїть, а тут на 6. І у нас бочка є. Там тими боронами почти не пользуємося. До цього років 5 вони стояли. Це вже останні 2-3 роки почали працювати. І бочки цю не використовуємо вже. Раніше воду возили під цей. Під оприскування. Зараз у нас 10-кубова там є. Ну і є пластикова, якщо треба. То пластик ставимо на ГАЗ-53 і не возимо. Це один рік возили, а до цього возили бочку 10-кубову. А це так для себе привозимо воду і все. Ось такі у нас борони, старенькі ще. Колеса поставили. Щось одної плашки не вистачає, ще десь знайдемо одну плашку цю, що чіпляти борони. І все. Це трошки плохо ним їхати, бо транспорт не дуже широкий. І в нас є міста, де важковато. Не везде можна проїхати, треба або об'їжджати їх, бо там то стовп стоїть і дерево. Ну, в общем, треба поігратися. А їхати так теж немало. Але потихеньку так і доїдемо. І то, що розкладати їх теж. Вони тут борони тяжолі. Тут же такі перемішку, не йдуть тяжолі борони. Ну так вроді ціла вона. Зуби цілі. Ми ще дивились були колись. Що ти папараці знімаєш?
Трошки проїдеш вперед.
Угу.
Пару метрів воно вирівнялося. Ти стане підтягне, може якісь треба ближче, якісь далі. Кидаю нормально тут. А, ти включив навігатор?
Да, я включив.
По ньому плохо видно. Це хіба що трошки закрашено.
Там вначале кидав, там такі ями наров, що капець.
Це хтось наорав?
О, не знаю.
Ти орав? Бо я нормально орав?
Ну там такі.
То полоса, коли відходить цей, приконече, мабуть, та йде. Я заднє колесо піднімав, щоб задній корпус підняти, а воно все одно, мабуть, зробило яму. Я на максимум підняв.
О.
Там, де пісок знизу, то взагалі гарно. Там і м'ягенько, і остатків немає.
А.
Там треба буде одну борону зварити. Бо її одну борону та плашка лопнула.
Що? А, ну.
Я вже коли зробимо, то її зверху поставимо, щоб вдома розібрати можна було та й підварити чи поміняти, якщо в нас є. А тут ще гектарів за 20, навіть менше. За часу дня ти доб'єш. Нормально. 10 кілометрів, Коля. А ну дай газ пол. Ну, бач, 13 біжить десь.
Ну, це багато.
Ну я тако вчора їздив.
Ну, під низ, да, наверх 13 він не витягне.
Та чого не вийде? Я ж їхав.
А, їхав?
Тим більше тут менший уклон, там більше був уклон з тої сторони. Де така? То ямка?
Я маю самому началі, коли робив, їхав. По самому полю.
А. Ну тут тільки оця. Розворот. А що таке крутиться?
А?
Крутиться тако.
Що просто?
<laughs> Бо я відходив, починав звідси, йшов, йшов, йшов туди. Кстати, добре кусок відійшов. А тут, коли в кінці йшов, підняв задній корпус на колесі, він должен був мінімально зробити, але щось трошки є. Ось таку картину маємо. Це у нас була кукуруза. Осінню ми її виварили десь в середині, десь під кінець листопада. Така важковата оранка була. І то дощ закапував, мішав. Ну так, намучився трохи, коли орав. Це поле 63 гектари. Це у нас тут буде соняшник, Сузука Сінгентовська і Альдазор. Півполя такого, півполя такого. Думали ще що взяти на демо, але ніхто нічого не дав. Так що, чи бояться, чи що, ну буде два сорта. Побачимо, строїмо такий експеримент, що краще буде. Якраз півполя буде. Це поле таке доволі непогане у нас. Я маю, що тут непогані такі врожаї дає, воно результат показує. Є багатенько кукурудзи зверху, хоча тут орали з предплужниками. І ті предплужники рвало, там хто повний там за перший день, скільки там зробив гектарів 8, то десь 12 болтів я урвав тільки на предплужниках. Борони, що трохи тако плохо воно загортається, ямки, культивація, звісно, було б краще. Але другий слід вже піде культивація, може глибоченько зробимо таку, що воно вирівняло його. У нас якраз через пару днів обіцяють дощ. То ми так хочемо швидко зробити це все. Плюс ще у нас осталось 10 гектарів пшениці підкормити. Не можемо удобрення купити. Нема на складі тут на базі. Чекай на там тона є і тона ще не треба докупити ці літри. То так. Щось воно каже, я ми щось вроді орав лічно сам, все нормально було, ну що ще не так. А, я замітив, що перший корпус, одна сторона першого корпусу плохо докидає. Я, в принципі, так знав її, але осінню ще так собі, коли оранці, а весною, коли ґрунт вже собі лягся, то дуже хорошо видно. Ось видно, не докидав, ось хорошо видно, не докидав. Ну є там містами взагалі так. А ось теж. Добре. Ну, боронуємо. Звісно, краще було б якісь борони такі навісні, розкладні. Бо вчора це, скільки ми зробили завчора, з півдня, з 12 годин. Гектарів, мабуть, 35, я так дивлюсь по полю. Десь зробили. То вечором, щоб не гнати додому, бо думаю, поки складусь, сам особливо ті борони натягаєшся, та нічого не захочеш. Та відчепили таку краю там Під посадку поставив, знайшов кубик там якийсь підпер, щоб можна було легше сьогодні чіпитися. Та оставив їх тут. Ночували ночі. Бо поки збереш, це важко. А купити щось краще. Ми в цьому році тільки одне поле, це 63 гектара зробимо і все. Тобто для 63 гектар, ну до 100 там гектарів, не сильно так раціонально щось купляти. Тому мучимося з цими. Ні, звісно, щоб було щось краще, то може робили всі поля. Сьогодні доб'ємо. Сьогодні до обіду, я думаю, тут ходить сьомою передачу, це скільки десь. Ну, я ходжу 12-12,5 кілометрів. Оце єдиний мінус, що кидає. Тяне хорошо, але кидає дуже сильно. Бо взяли діагональ, таку, оралось десь так, а діагональ ми таку взяли. То кидає трохи. Брат трошки повільніше їздить. Сьомою, але я сказав, кілометрів 10-11 такого. Неповний газ. Ну, видно, як трактор кидає. 8 борін. Хтось каже, там, внимательно, нічого так високо задрали навіску. Не тримає навіска на цьому тракторі новому. І кожен раз опускається потихеньку. Ми просто підняли, зафіксували її. Там все одно без різниці, що воно так буде піднято, що посеред по рівному борони все одно йдуть собі на цепках стоять. То так поставили і так він собі їздить. І в транспорті ніяких проблем немає. Не треба дивитися, що воно опускає. Треба зробити, але все ніяк руки не доходять. Не то, що руки не доходять. Там що розбирати, що долізти до розподілителя. І ще знати, яка там проблема. Ну, в общем, поки так працюємо. Це в тому році, ще до того якось тримало, в тому році вже поганенько, поганенько. Оце плохо. Привик до Джон Діра з навігацією. Всі виставив там пару сантиметрів перекриття і чітко йде. А тут я сам, навіть коли тяну, бачу, що почти майже борону перекриваєш. З 8 метрів, 7 метрів спокійно значить йде. Ну, якраз майже борона. Ну, половинка. А може трошки підрівняє він. Бо я вчора ночі вже, коли працював, плохо видно, може накрутив. Пробував з навігатором, виставив навігатор. У нас там є гексагон. Виставив 8 метрів, перекриття там щось 30 сантиметрів. Ну, важко вести. Мені кажуть, що воно як будто не перекриває, починаєш ковиляти його. Задивився в сторону, вже уйшов, виключив його. Як він спочатку робив, але потім зрозумів, що це так. Для оприскування, да, піде, а під це і важко.
Ні, що може виставив 7 метрів, що метр перекриття, то ще плюс-мінус, а так важковато. Заборонували ми то поле, добили такий, брат добив. І якраз 2 дні вже йде такий маленький дощик, то чекаємо. Трактори чіпили, ще зайнялись трошки так оприскувателем, не знаємо, що тут, як правильно зробити. Покажу. Розбило тут трохи ці вуха. Одні ми вже віддали токарю на проточку, чи не знаємо, як тут робити. Бачу, такі отверстия. Тут були М16 болти, ми купили 18. Получається, це сюди заходить, тут еліпс. А сюди не заходить. Це, мабуть, розточимо під 18 болт, а тут не знаємо, як зробити. Чи просто так і стягнути, чи зробити втулку. Точити, лише треба розтачувати тут більше. З цієї сторони вони заварили. Такий завод должен був спочатку це зробити, але економія на всьому. Чи так поставити ці болти лише тут зробити на 18, але залишити, скільки нас там відробив, щоб допрацювати. Чи ставити втулку, що не знаємо. Думати, як краще зробити. Чи потім тут на місці її. Бо це все, щоб розбирати, дуже багато тут. Воно все тримається, все зварено до кучі. В общем, думаємо. А по Джон Діру, там багатенько мені теж писали, що є звук на холодну калатає, що це форсунки. Ну, ми так, в принципі, догадувалися. Тут скільки на ньому 7200 часов. Я думаю, туди ніхто не лазив. Ми коли привезли його 500 годин назад, зробили клапана. Тобто клапана тут не повинні калатати. І я питав сервісник, писав, ті, хто не робив, то вони сказали, що це ну, там 1000 годин мінімум должен відкатати. Що клапана там точно все нормально з ними. А звук є, так що це форсунки. Я думаю, що 100 гектар він нас відкультивує другий слід. І поки роботи до нього до літа не буде, а літом вже як беремо врожай, продумати закажемо нові форсунки, бо узнавав, ну, дешеві форсунки. 20, 21 тисяча вроді одна штука. Тут 6 циліндрів, ну коротше, плюс прокладочки туди-сюди, шайбочки, робота. Бо самі не знаю, бо там треба їх прописувати. Самі ми навряд їх поміняємо. Тому поки такий розклад, там де видно, по врожаю. Але треба доробити. Чи я думаю, що ці форсунки навряд ли хтось де робити нормально не зроблять, тому краще їх зразу поміняти. Хоча, якщо хто знає, чи роблять ті команрейловські форсунки, то скажіть, займаємося. Це трактор нормальний і Цей трактор будемо таки теж розбирати. Тільки погода появиться трошки. Бо тече масло. Міняли поршневу. Думаю, турбіна, пішло масло. Думаю, турбіна, поставив нову турбіну, масло таке йде. Тут два варіанти. Або неправильно кольця поставили, хто собирав нам його, допомагав, бо ми так не сильно. Неправильно кольця поставили маслосйомні, воно все гоне. Либо ще каже, що може бути головка ковпачки. Ну, в общем, все одно розберемо вже двигун, подивимося, що точно знаємо, що кольця слід правильно. І тоді будемо головку теж дамо на ремонт уже. Якось так. Тут стільки 4 з копійками часов, не пам'ятаю точно. Ну, до 5. Він поки нас краном, так що він. Роботи є ще. Ждемо погоду і будемо займатися.